Заступник генерального секретаря NATO Джоане в інтерв'ю радіостанції LBC зазначив, що Велика Британія не ідеально готова до початку війни, якщо світ дійде до такої ситуації, що буде велика війна. Він додав, що члени NATO нехтували обороною в останні роки, залишивши країни, в тому числі і Велику Британію, не готовими, і наголосив, що ніхто не буде ідеально підготовлений, якщо буде оголошено міжнародний конфлікт за участю NATO. Джоане підкреслив, що членство України в NATO і ЄС є неминучістю. Ми нехтували обороною, тому що ми всі вважали, що живемо у більш спокійному світі, а тепер ми жорстоко прокидаємося у новій реальності. Що нам робити? Опустити руки чи знову починаємо інвестувати? Це слова його. Він додав, що Російській Федерації не можна довіряти, коли йдеться про мирні переговори, і наголосив, що Росія лише переозброїться і повернеться після таких переговорів. Що тут скажеш, друзі? Хоч і повільно, хоч і дуже довго, але потроху Захід прокидається та починає все більш об'єктивно дивитись на реальну ситуацію у світі.